Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Під час війни економіка виступає на перший план. Під час війни інвестори, інвестиції в Україну виступають на перший план. Інвестор – це надзвичайно важлива фігура зараз в Україні. Інвестор – людина, яка вкладає гроші в економіку України, це на вагу золота. А чи можна відмовити сотні інвесторів зразу? Як ви думаєте, чи може міськрада, районна ОТГ відмовити сотні інвесторів зразу? Кажуть, що може. Ви знаєте, до мене надійшла, як завжди, інсайдерська інформація, яку я перевірив. От вона надійшла місяць назад. Місяць назад. Я її перевірив один раз, двічі, тричі, п'ять разів перевіряв. Так от, по інсайдерській інформації, Сокирянська міськрада, наша влада Сокирянської ОТГ, відмовила 100 бізнесменам. Відмовила 100 бізнесменам, які готові були інвестувати свої гроші в економіку Сокирянщини. Сотня бізнесменів східної частини України, які втікали від російської агресії, готові були вкласти свої гроші, капітали, голови, руки в Сокирянську ОТГ, в Сокирянщину. Уявляєте, ціла сотня. І начебто, по інсайдерській інформації, зі слів обізнаних жителів міста СОКИРЯНИ та Сокирянщини, міська рада відмовила сотні бізнесменів. Просто відмовила, сказала, нам не потрібно. І ці бізнесмени подалися в інші райони Чернівецької області, в інші ОТГ, щоб вкласти туди гроші, вкласти капітали і розвернути там підприємництво. Скажіть, будь ласка, як це можна прокоментувати? От я запитую Василя Васильовича Козака, запитую Гангала Івана, Оксану Бабій, запитую, ну хто там економікою займається, якась людина у нас. Ця інформація правдива чи ні? Ну не могли ж люди взяти з стелі цифру 100. І ще. Раз за разом в засобах масової інформації Чернівецької області Виникають дописи. В тому містечку на Буковині, в тому селі з'явилися бізнесмени східної частини України, вклали гроші і ведуть в бізнес свій. Ну, я назвав би такі містечка. Ну, наприклад, кажуть, місто Хотин дуже добре розвивається, тому що там гарний інвестиційний клімат, і бізнесмени східної частини України вкладуть туди гроші, які втекли від російської агресії. Питаннячко, що ж ні один бізнесмен східної частини України не звернув увагу на СОКИРЯНИ? Не вклав гроші? Щось їх не видно, начебто. Ну, ходять слухи, як я казав вже, про донецьких, кажуть, що якісь харківські бізнесмени щось нас тут роблять на Сокирянщині. Дуже прошу Василя Васильовича Козика та Сокирянську міськраду, особливо відділ по економіці, який чимось займається вже другий рік війни. Та взагалі він займається чимось вже 4 роки. Результати де? Де розвиток економіки? Де інвестиції? Де конкретика? Я розумію, писати папери можна з 9 до 5. Прожекти, проекти, фантазувати. Запросто. Конкретика де? А конкретика зі слів людей, що Сокирянська міськрада начебто знову ходить по бізнесменах, фермерах, людях, які просто вміють заробити гроші, і що каже: платіть, платіть податки, платіть, платіть, платіть. Інвестиції коли будуть? Уся інформація в відео була інсайдерською, я думаю, Сокирянська міськрада відповість на мої питання, якщо відповість. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, СОКИРЯНИ, Чернівецька область. До нових зустрічей.